Статус, винятковий комфорт і динаміка. Це про Range Rover Sport тринадцятого року, трьохлітровий бензин. Що таке комфорт у Range Rover? Мультимедійне кермо з підігрівом. Також маємо підігрів лобового скла та бокових дзеркал. Подивіться на цю шикарну лед приборочку. До речі, у нас сто вісім тисяч пробігу. Маємо мультимедійний екран, клімат-контроль, підігріви сидінь. Подивіться на цей шикарний двохкольоровий салон. Він дуже в гарному стані і дуже, е, якісна шкіра. Також маємо шикарну панораму. Дуже багато можна розповідати про цей автомобіль, особливо про підвіску, яка робить його наче зручний диван вдома. В ходу він дуже приємний, а маючи такі великі, а, розміри, ти все одно не відчуваєш, що тобі там незручно, чи ти не можеш, е, з чимось впоратися. От дуже класно, я прям кайфую за кермом, тому пропоную покайфувати і тобі. Приїжджайте, реально протестіть, е, цей Range Rover, він дуже цікавий, має дуже гарну комплектацію і чекає вже на тебе за нашою адресою Павла Усенка вісім, Trade-in Motors.